Черговий раз в цій галереї проводиться відкриття виставки. І слава Богу, сьогодні якраз річниця від того часу, коли ми почали цю роботу. Перший художник, який тут виставлявся, це Володимир Шумило, якщо ви знаєте такого. І тут дуже багато вже є художників, які також тут мали виставку. І сьогодні я хочу представити, ну, хоча представляти <laughs> це ви всі знаєте, до кого прийшли, і дуже радий, сьогодні дуже багато людей, ніколи стільки не було ще. Ой, я так і називаю «Сонце золоте». <laughs> Почалося наше знайомство з того, що вона ще працювала журналістом і озвучувала приїзд київських художників, трьох художників, і написала дуже цікаву статтю, від якої я аж, ну, там був один такий момент про картину Володимира Півня «Маки». Ну, ви запитаєте Олесю, вона вам скаже, що там написала, <laughs> бо ще ніколи такої інтерпретації тої картини не було.
Я не хочу навіть озвучувати.
І навіть сам художник дуже здивувався, коли йому про це сказав. <laughs> Але це дуже було весело. Це наше перше було знайомство. Ми дивимося на твою творчість, ми намагаємося зрозуміти, що в тебе в голові було в той час, коли <laughs> ти писала ту чи іншу картину. Про художників-авангардистів говорять так, ну, жартома. Авангардист спеціально підписує картину для того, щоб люди знали, де верх, де низ. До речі, по деяких роботах в мене було <laughs> також не знати, як її. І справа в тому, що коли навіть оформляти приносили такі роботи, то приходилось чіпляти шнурочок в чотирьох місцях. Тобто тиждень висіла так робота, художник, цей, ну, споглядач думає, що ж там намальовано, потім перевернув, знов нова картина, знов можна думати, і так кожен раз нова картина. Ну, деякі роботи Олесі є також такі, але головне, щоб не спонукали до роздумів.
Це направду та виставка, коли хочеться сказати пару слів, бо не завжди хочеться говорити на виставці. Але що мені приємно, що все-таки в Тернополі є щось, чи це завдяки вашій галереї, чи як, завдяки, пожвавилось мистецьке життя в місті. Цього навіть немає у Львові, ні в Києві, бо там вже так заскорузло все. А от в Тернополі щось таке є. Я, наприклад, не знав, що є такі молоді, цікаві художники. Тут вже не одна виставка, яка мене Дивує. І головне, що це не надумані речі, а це речі, які нас оточують. Отой шум, котрий заважає нам жити, а можливо, навпаки, той шум щось породжує, щось нове. І тут не просто шум, а тут я шум номер один, оця річ, то я чую там шум верб, шум тополь, щось мені навіює таке. Тут шум три, тут мені душно від того шуму, щось давить на мене, десь шум, десь з поверхів, хтось кричить, десь п'яний там. Значить, людина не просто малює, значить, вона відчуває, вона всіма фібрами своєї душі це відчуває. Є такий вид мистецтва зараз, який людина підсвідомо викладає це на полотно. І от, власне, Гудима, Леся, так, Олеся?
Олеся.
Олеся Гудима, вона є талановита людина, це зразу видно, і це і я скажу це відкрито, що це талановита людина. А якщо вона починала з журналістики, то я думаю, за що б вона не взялася, як людина талановита, за що не береться, то вона робить це талановито. І це відчувається, і мені приємно. І знаєте, так шкодую, що в нас є спілка художників. І в спілці художників немає тої аури, ми її втратили, немає. Чомусь не слідкують за молодими тими пагінцями, чомусь не дають їм розвинутися далі. Тож є в центрі такий виставковий зал. Я їм кидаю докір, якщо вони це почують, хай вони знають, що це я сказав. І треба дбати про своє майбутнє, про наших молодих художників. То має бути якесь поповнення. Не має бути того застою, не має давити на голову той шум номер 3, а має бути шум номер 1. Дякую.
Років 10 тому одна симпатична жіночка з такого віку, як вона, видала гарну книгу поезії, прекрасні вірші, причому дуже рідкісно присвячені коханому чоловікові. Так? А потім затих цей талант, і я запитався, каже вона: «Бог дав мені двох дітей і забрав талант». До нашої Олесі Бог був милостивіший, подав їй і прекрасну сім'ю, двох чудових діточок і дав їй прекрасний талант.
Різні стежки, дороги вели нас нині до тої мистецької хати, як колись казали, але до нашої Лесі. Наша Леся, бо я її називаю, бо моє життя пов'язане було з її найменшими роками, дитинством, юністю. І я завжди тішився, коли вона малювала, коли вона творила. І я завжди казав, то талановита дитина.